Цього вівторка тренування у парку «Казка» провела команда муніципального спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка». За цим тренуванням спостерігали дівчата, які минулої суботи виграли бронзу чемпіонату з хокею на траві 5S. Катерина Шоколенко, Валерія Зайцева та Карина Леонова. Ці дівчата були у складі збірної команди України, яка на минулому тижні у Польщі стала бронзовим призером. Дівчата здобули перші бронзові медалі на першому чемпіонаті Європи з хокею 5S. Як це було, говорить Катерина Шоколенко.
По-перше, це було для нас перше, щось новеньке. Ми грали з цікавістю, але нам трішки не хватило напорості.
Валерія Зайцева говорить, вболівальники дуже підтримували нашу команду.
Були вболівальники, <laughs> які кричали та вболівали за нас, кричали «Слава Україні!». Були хлопці, які подавали нам м'ячі, які в момент гри подають, то також вони підходили після гри, брали автограф, також казали «Слава Україні!», і дуже приємно було відчувати наших людей, нашу підтримку поруч.
11 з 41 гола команди на турнірі забила Карина Леонова.
Відчуваю радість, бо це невеличкий крок до нашої перемоги.
Чи відчували вони те, що їхня перемога – це і невелика, але перемога всієї країни, дівчата говорять.
Звісно, відчували, бо ми граємо для нас, для нашої країни, і це насправді це дуже важка праця, коли ти там виходиш, ти розумієш, що ти граєш не тільки для себе, для команди, а для усієї країни.
У якості старшого тренера збірної команди України на чемпіонат Європи їздив Євген Бондаренко. Говорить, ця бронза дуже важка і так потрібна країні.
Я думаю, що в теперішніх умовах в нашій країні це надкруто. На жаль, не всі можуть зараз виступати і тренуватися в повному об'ємі, так як це може робити національна збірна з хокею і команда «Сумчанка». Завдяки нашим військовим, завдяки героям, які захищають нас, ми можемо це робити. І мені здається, що ми робимо це досить вдало.
Євген Бондаренко говорить, і ті дівчата, які їздили на чемпіонат Європи, і ті, які залишились у Сумах, всі були готові до цих стартів.
Тут нема персоналів, тут нема конкретних людей, конкретних прізвищ. Цю гру, як і цей турнір, зробила вся команда. Ми працювали всі як один організм. Звичайно, що головні героїні цього турніру, як і всіх інших, це гравчині, які потом, інколи кров'ю, синцями заробляють ці результати і ці медалі.
Про те, хто в команді краще, пан Євген так і не сказав.
Я просто їх люблю всім серцем.
Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.